Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Зараз у нас понеділок. Якщо ви дивитеся в інший день, то значить вам якась інформація з цього відео потрібна, тобто з цього розкладу. Це у нас карта дня, і зазвичай вибираєте ви е, свою інтуїтивну свою карту. Хтось вибирає рано, обід, ввечері. Як вам зручніше. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. І будемо дивитися, що чекає вас у понеділок або інший день, коли ви дивитесь, що вас сьогодні чекає. І так, у нас а, чотири жезли. Чотири жезли говорить про якусь рівновагу, про якусь а, гармонію, про стабілізацію, наприклад, в кар'єрі може бути, або в сімейній. Це, знаєте, гармонія у всьому, що у вас сьогодні є. Це якесь може бути маленьке свято. Це, знаєте, як ось він готується, так, це, це як танець удвох. Це може бути навіть, ви знаєте, якась маленька перемога. Ви чогось досягли. Ось, дуже хороша карта, гармонійна карта, карта успіху. Але ще не остаточно. Це, знаєте, проміжкова перемога. Карта номер два. Що чекає вас сьогодні? У нас тут м, блазень, тобто нульовий аркан. А, можливо, ви е, сьогодні м, потребуєте чогось. У вас якийсь новий початок, і ви е, маєте, наприклад, у запасі великий потенціал. Сьогодні вам треба його знайти. Ви його ще не знайшли, але ви його будете шукати. Цей потенціал ви маєте. Ви, можливо, маєте якісь таланти, можливо, маєте якийсь хист до чогось. Ось, видатна людина або людина з характером. Ось, ви сьогодні якось, ну от якось так я відчуваю, що ви сьогодні будете ніби в пошуку для себе, знаєте, ніби себе шукаєте, світа, що я тут роблю. Можливо, ви знаєте, в мене навіть таке враження, що ви собі будете ставити питання особисте до себе, що я тут роблю, для чого я прийшла, трошечки розбиратися в собі. І, знаєте, ще таке в мене йде відчуття, що буде таке враження у вас, що, знаєте, коли вам щось не, не вистачає, ніби от таке відчуття, коли людині холодно, і вона шукає якоїсь кофтиночки прикритись. Ось якось так в мене. Щось у вас на нулю, можливо. Якийсь дійсно початок, якась новина, ваші діти, щось починають. Ви, новий робочий день, якось так. Воно складно, можливо, трошки пояснити, трошки так сумбурно, але сподіваюсь, ви мені дасте зворотній зв'язок. Карта номер три. А тут у нас королева жезлів. Це жінка-кар'єристка, жінка показна, активна, атрактивна, сексуальна, така, знаєте, з амбіціями. Але амбіції такі: зробити кар'єру, становище в суспільстві. Це карта, в принципі, хороша. Це, можливо, і волонтерська якась праця, можливо, вам прийдеться щось організовувати, чи на роботі, чи вдома. Немає значення, у вас все вийде, а ви будете на висоті. Ось, хороша карта, активна карта сьогодні у суспільстві, чимось зайнятість постійна, якась така енергічність сьогодні буде проявлятися. І, в принципі, протилежна сторона, наприклад, чоловіки будуть дуже на вас звертати увагу. Ось такий прогноз на сьогодні. Бережіть себе, мої любі. Гарного вам дня і разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре.